Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Пробувши 2 дні на дачі, розкажу, що я зробила. Значить, це в мене яблунька, і далі дві грушки, абрикоси, і знов яблунька, це вишенька. В общем, все я обрізала віточки, все пообрізала, порозчищала, деякі сухі, де загущеність була, все зробила. Потім розвела 3% бордоську суміш. І все, <laughs> ну, як завжди кажуть, щось хочеш зробити, а воно не виходить. Два пульта, не один, не другий, щось у мене не стало працювати, щось у мене без чоловікової допомоги не вийшло. Я їх поставила, взяла дідовський метод віника, в відро, цей розчин, і ось як змогла, так зробила. І очі позаляпувала, і обличчя, і дерева, і все на світі, але зробила. Значить, обробила повністю 3% розчином бордоської суміші. Усі деревця, кущики. Черешенька, ось у мене вже її половину осталось, пів черешні всохло чомусь. Теж це все обробила. Тут ось біля будинку слива молоденька, теж обрізала, бо були віточки аж до електропроводів, все обрізала, розчистила. І теж 3%. Значить, деревця я обробила всі 3% розчином бордоської суміші, а смородину і червону смородину, і рози, і малину я обробила 1% розчином бордоської суміші. Ось смородина, молоденький кущик. Ось малина, видно, що вона оброблена. Тут ось плетуча роза на підставці теж обробила 1% розчином. І ось іще смородина. Ось таке воно в мене побіліло, біло-голубеньке. Ось все це я зробила. Хочу ще показати, що в мене ось ціла клумбочка підсніжників, а вони вже цвітуть, такі красиві, чудові такі квіти. Ой, така прелість. Далі розу теж я цю обробляла. І тут виноград. Виноград я обробляла 3% розчином, і он забор побризгала. Да, віником невдобно, звичайно. Там у мене були сухі квіти, все повирізала, все повичищала і позагрібала. Все вже вскрізь порядочок. Тут ось великий старий виноград. Теж колись думали тут бесідку робити, так чоловік загородив, але, ну, листя сипеться на стіл. Ну, в общем, ми тут не зробили, але така загорожа осталась для винограду. То теж я його дуже гарно розчистила. Прям так учора завелась, розчистила. І теж обробила. Ой, і будинок зальопала. Теж обробила 3% розчином бордоської суміші.
Ну і кругом у мене вже загребано. Чистенько. Листя ніде нема. Все знесла. Ось тут у нас така бесідка. Ось так просто під наклоном накрили, щоб дощ не застаювався. Стікав, ось стіл, дві скамейки. Ось так тут біля кухні трошки загородили. І тут навіть умивальничок зробили і вішаємо каністру з водою з краником. Ну, поки що я на зиму зняла, бо можуть украсти. Тут ось такі в мене маленькі клумбочки коло бесідки, коло колодязя. Ну, поки що нема нічого тут. Теж позамітала, позгрібала, під бесідкою там якісь горіхи, листя було. Все це я зробила. Тут у дворі теж он листя вже нема, вже все вигребла, порядок. І тут ще молоденький виноград, теж обробила його. Уже красиво, уже все, тільки осталось інструменти поховати. І тут ось весь геть двір. Усе це замела, загребла, все сухе листя, все чудово. Тут ось садочок. Шовковицю. Я не знаю, як обрізати шовковицю. От все знаю, а шовковицю не знаю. Ну, потрошку різала, де могла достати і що бачила. Ну, вона така густа. Теж я внизу її стовбур теж 3-процентним розчином трошки обробила. А тут була з цієї яблуні здоровенна ось така ветка, яка нависла прямо аж на смородину, і тій яблуні не давала рости. Ну, я її частинами ручною пилкою <laughs> зрізала. Частинами зрізала, убрала, розчистила, а це обрізала частину я, яке менше занесла в двір, можливо, колись яке товсте занесла в двір, буде на дрова, поріжеться, а ветки вивезуться. А це таке товсте і важке, що я навіть підняти не можу, в двір затягнути. Хай поки лежить. Може, когось попрошу. Тут теж смородина. Ось така вже вся уже в брунічках, тому я обробляла однопроцентним розчином, щоб не спалити трьохпроцентним. Ну і тут теж молоді деревця. Тут навіть уже й забула, що я садила. Можливо, персик, можливо, грушка. Навіть забула. Теж все я пообробляла. Ось так і теж все позагрібала, все пообрізала, все поробила.
Ветки знесла ось сюди. Когось попрошу, хтось, можливо, вивезе. А мусор цей, що згрібала за забором до дороги, перенесла все ось сюди. Тут його дуже багато, можливо, підсихати буде, буду спалювати або когось попрошу, щоб мені вивезли. Не знаю, куди його шудіть. Теж вже чистенько, все згребла. Не скажу, що не втомилась, втомилась, звичайно, руки дуже болять, але я довольна від того, що я проробила стільки роботи. Ну ось, вернулась у двір, у колодязі води багато. Слава Богу, водичка є. Чистенько, гарненько. І коли потемніло, я в будинку прибрала, теж повимивала холодильник, вимила, він зиму був відключений. Вимила на столах, підвіконня, повитирала, все повичищала, позамітала. Теж все довела, як то кажуть, до толку. Все зробила. Ну і завтра потрібно їхати, тому що мені вже на роботу. Ось так. Біля будинку. Чистенько, гарненько. Копати ще я не копала, тому що ще рано копати землю. Позгрібала, покропила, пообрізала. Все, всім бажаю миру і здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.